Знаєте, насправді я можу сказати, що я е, політично неосвічена людина, і мені двадцять шість років, і навіть жодного разу я не ходила і не голосувала. Тому що, на жаль, я не вірю в нашу владу, і я не вірю в те, що щось може змінитися. Я вірю в свої сили, в своїх батьків, я вірю в людей, вірю в народ, тому що він у нас чудовий, а в нашу владу я не вірю. І це дуже болюча тема, і я навіть не знаю, що я можу сказати. Тому що мені так, такій людині сказати немає чого.
Щоб прислухався до того, що потрібно простим людям. Все.
Хотелось бы, чтобы было просто нам краще жилось, и чтобы больше думал о всех людях.
Що я їм скажу? Не виконав того, що нам обіцяв.
Переглянути свою політику. За два роки він і так і не вирішив, що робити. То закінчувати війну військовим методом, чи все-таки на примирення йти, розумієте? Він два роки нічого не змінилось. Він і досі не знає, як закінчити війну. От якщо він вирішить, що робити, чи то вже мирним шляхом якось інтегрувати ці території, чи то вже військовою операцією, хоча він і каже, що наразі не здатні Збройні сили закінчити. От як вирішить, тоді будемо щось мати. Поки певна стабільність є, але ми почнемо прогресувати лише коли закінчимо військові дії.
На Україні був мир, і щоб вистачило розуму, щоб зробити так, щоб всім було добре, менше крали. Будь ласка.
Бути більш рішучішим у проведенні реформ.
Да, я думаю, пора ему уходить уже. Ну, потому что я не вижу изменений в стране.
Багато чого не зробив, багато чого не зробив. Але не будемо уточняти, я думаю, що ви теж знаєте.
Я за нього не голосувала.
Ну, скажімо так, обіцянками запам'ятався, а ділом, на жаль. Дякую.